Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура в вигляді свічки, зложена з сірничків. Наше завдання перемістити три сірнички, щоб у нас утворився капелюх. Отже, у нас є свічка, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворився капелюх. Це досить-досить простеньке завдання, з ним справляються як діти, так і дорослі. Це звичайне завдання на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, у нас є свічка, нам потрібно перемістити три сірнички так, щоб у нас утворився капелюх. Для цього нам достатньо перемістити цей сірничок сюди, цей сірничок сюди і цей сірничок ось сюди. Отже, ми перемістили три сірнички і у нас утворився капелюх. Задачку вирішено, головоломка вирішена.